Божа Мати, благослови нас, щоб наш акафист Божої Матері, радуйся, невісто неневісна, в середу вечором, і параклис Божої Матері в п'ятницю, тот канон благодарний, і тогда ще й акафист Ісусу Сладчайшому, були тима маленькими уроками для тих людей, котрі дивляться в онлайн нас і котрі ще не мають опита читати ті молитви самі, но хоча б разом з нами такі молитви совершали. Да, тепер дуже добре, що є в інтернеті записані утренні, вечірні молитви у різних авторів, в основному добротна запись, хороше чтення. Но вмісті з тим, коли хтось хоче чути вечірні молитви з чужим голосом, то не просто лише треба слухати, а в'єдно з тим, хто читає молитви півголоса або мінімум шепотом, красно повторяти за ним молитви. Вот почему молитва – дихання нашої душі. Если дихання поганоє, і погане здоров'я. Если слаба молитва, слабі і остальні діла. Просимо сьогодні і святого мученика Юліана, котрий у сімнадцять років, юноша, красавець, став християнином, а от імператорська власть хоче гонити і переслідувати християн. Но вони нічого не робили зло. Ведь язичників могли забороняти, бо язичники організовували оргії, блудні соїтія, п'янки, гульбища. А то було во вред державі. Християн почти ніхто й не видів. Красно ся молили в церкві, тихенько, були завжди трудолюбиві, миролюбиві. Що ж не любили вічно власти сього світа християн? І таке впечатлення, що і ніколи вже не будуть любити до кінця світа. Каже один чоловік, удивляюся, що у житті святих дуже подобні подвиги. В тому не сумніваємося ми і не удивляємося, бо вся машина гріхопадіння почалася з Адама і Єви. Сатана ведь не мав за руку Єву на яблучко і з'їж. Він їй внушив мисленно. Ні, то, що Бог вам заборонив, воно не є загражено є, воно не є смертельно є. Ти лиш попробуй яблучко і будеш така, і ви будете із Адамом як боги, будете Коперфільди, індійські йоги, будете скакати. А що оказалося?
Повірила і Єва з Адамом, і попалися на гріх, і погубили природу людську. Та схема й нині діє. Сатана не просто нас тягне за руку. Сатана може нашептувати або шептати через сатанінських ворожок, або тепер у руках сатаністів телебачення, інтернет тепер може впливати на десятки мільйонів людей. Поэтому ясно стало, що як молитва християнська нині робить заборону чужій інформації входити в душу, якщо вона євангельська, благословенна, мила, утренні, вечерні молитва як нека маленька така їда, а потім, коли чоловік має сили, може раз на сутку, раз у три акуратненько прочитати і акафист. А коли готуєшся до літургії, тут уж треба не тяготитися, а прочитати. То, то що маємо три канони Ісусу Сладчайшому, Божої Матері, Ангелу-Хранителю, один із акафистів можу предложити самому собі, або Ісуса Божої Матері, або святому, який припадає. І потім уже канон до причастя і молитву до причастя має удобно робити вже рано на таку свіжу думку, коли підходимо перед царськими вратами, і послідня молитва звучить так. Перед вратами вже предстою, а мислених поганих думок ніякся не відступлю. І іменно ті молитви все напоминають нам. Сатана нас буде нас переслідувати, но ми знаємо, яке оружие великое наша молитва і крест. Господи, огради нас силою чесного і животворящого Хреста і сохрани нас від всякого зла, бо лиш перебуваючи в добрій вірі православній, має на устах добре ісповідання, православне ісповідання, а в серцях оту віру, убежденность, имея перед собою осознание, що молитва – то дихання душі і возростання, не полінуємося, бо тільки пост і молитва являються тима унікальними крилами для християн, взмахнув котрима ми можемо піднятися над цим суєтним пустим світом, як один казав, над глиною, у котрій коплються, корпасаються люди, і вся жизнь у тому копанію, і ніколи подняти їм очі на небо. А ведь казав Господь апостолам: мужі ізраїльські, ви чого позираєте на землю? Голодні сте земли, позирайте на небо, звідки прийде Господь у второе пришествие Христово. Ей, Господи, гряди, взывает автор Откровення. Прийди, Господи, і поможи нам, що коли прийде второе пришествие Христово, що пост і молитва приготовили нас до зустрічі з Тобою. Так поступаючи ми діти Божі, ангельські діти, а в вічності в'єдно зо святими, нині поминаємим юношем Юліаном і з великим славним іконописцем і філософом Максимом Греком. Ми би тут були діти Божі в вічності, уєдно з святими і наслідники Царства Божого, Царства непрестанної молитви. Амінь.